Тепер скажу про саму доцільність місії та навіщо ми це все робимо. Ну, тобто це, це до чого? Оце ж наш пульт, і він нагадує джойстики з ігор. І тут, ну, це вже важливо те, що моторика ваша, як ви працювали в іграх, от такий самий результат у вас буде вживу. В цих іграх, якщо ви грали в стрілялки, то ви знаєте, що головне бути непомітним і бачити все, або слухати все. Ну, тобто в іграх особливо у всіх умови однакові. В житті не завжди, але майже так же. До чого це я? Це про те, що ми будемо займатися розвідкою в даному випадку. Розвідка – це е, отримання ін- інформації. Хто володіє інформацією, володіє світом, як кажуть, так? І важливо в інформації що? Її об'єм, її актуальність е, і правдивість, або як там ще сказати, достовірність, так? Є, є, є таке розуміння. Навіть якщо ви отримали, ну, точну інформацію, її багато, але ви її передали пізно, це вже не та інформація, що, що, що була потрібна. Тому критерії такі: і достовірність, і, і своєчасність, актуальність, да. Ну, це і так, і так можна сказати. І ви всі розумієте, що мало її здобути інформацію, її треба ще вчасно передати і, і якісно передати, не втративши нічого або втративши мізер. Ще раз кажу, в іграх ви знаєте, що вас можуть це знайти так же, як і, і ви можете когось ще знайти. Тому те, що будете робити ви, будуть робити і проти вас. Тобто все, чим шукаєте ви, такими самими інструментами будуть шукати вас. Інструменти у нас Наступні – це оптичні прилади, візуальний або, ну, тобто в оптичному діапазоні візуальний, ну, то, що ви бачите своїми очами, або прилади нічного бачення, які дозволяють підсилювати те, що ви не можете побачити звичайними очима. Вони це підсилюють, і їм треба дуже мало світла, щоб щось бачити. Підсвічувати під час війни, знаєте, що це небезпечно, тому що тому прожекторами не користуйтесь, інфрачервоними. Також є такі прилади, як тепловізори. Вони бачать трохи в нижчому діапазоні, ніж П Н В, чи як це буде українською, нічного П Н Б, П Н Н Б. Але в них зовсім інший принцип. Якщо з П Н В ви можете бачити текст на, на аркуші написаний, просто вам його будуть під, підсилювати, то тепловізор цього не побачить, бо в нього букви і лист буде однієї температури. Він працює на контрасті, на контрасті тепловому.